Сьогодні розповім вам про книгу "Трон зі скла" від Сари Маас, авторки відомої серії "Двір шипів і троянд". І не треба переживати, все буде, як завжди, без спойлерів, щоб ви самі могли насолодитися цією книгою. Отже, "Трон зі скла" – це перша книга серії, яка занурює нас у світ магії, інтриг і небезпек. Тут є все, щоб захопити: від неймовірної головної героїні до захопливих сюжетних поворотів. І, звичайно ж, виділю плюси та мінуси цієї книги. Що ж до плюсів, то це, звісно, головна героїня. Вона сильна, багатогранна і справжня. Також тут дуже динамічний сюжет. Мені він не давав відірватися. І атмосфера фентезі із палацовими інтригами та магією. Я таке люблю. Ну і трохи мінусів, що я побачив. Іноді відчувається, що герої трохи ідеалізовані. Також і головна героїня, якій всього 18 років, а вона вже пережила один рік концтабору, а до цього працювала найманою вбивцею, а починала свій шлях у 10 років. Також початок може здатися трохи наївним, особливо для досвідчених читачів. Ну і місцями романтичні лінії мені здавалися трохи надмірними. Ну і трохи про фінал. "Трон зі скла" – це старт великої подорожі, яка може стати вашою улюбленою фентезійною серією. Якщо любите магію, інтриги та сильних героїв, то ця книга точно для вас. А якщо ви вже читали цю книгу, то поділіться в коментарях, хто ваш улюблений персонаж.